Як думаєте, клієнту повезло чи ні? Прислав бабіт, дивлюся, бабіт. По аналізу серії покажи бабіт. Бабіт ГОСТ дуже хороший. Подивіться. вісімдесят туди-сюди, свинця нуль два. Ну, тобто це ГОСТ, хорошо. Я радий, це все перестріляв, це все бабіт, все супер. Потім беру ці чушечки, думаю, напевно, це якийсь е, Б Н, думаю. Дивіться, стріляю. Увага, що це? А це в нас, це в нас гарт, сім відсотків олова. Даже не Б Н, гарт. Ну, засмутився я трохи. Думаю, ладно, це ГОСТ стрельну. Думаю, БН-ка, напевно, дивіться. Це що в нас? Хто розбирається? Це свинець чистий. Потім беру ось цю чушечку, готовлюся до свинця, а це не проста чушечка. І ви собі навіть не уявляєте, скільки ця чушечка коштує. Дивіться, це чисте олово, дев'яносто дев'ять і більше відсотків. Таке олово ми приймаємо по дев'ятсот гривень за кілограм. Пішли на ваги, поставимо, покажемо, скільки це тут. Ставимо цю чушечку. дев'ятсот гривень за кілограм. Це п'ять тисяч сто тридцять сім гривень. А дивіться, якби це був свинець, то це було б двісті п'ятдесят шість гривень. Я думаю, клієнт буде приємно здивований і дуже задоволений. А може він знав? Ми, я цього ще не знаю. Я то приймаю п'ять тисяч сто тридцять сім гривень, перестрілюю. Друзі, кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, переходьте до нас на сайт. Ось таке олово приймаємо по дев'ятсот, а якщо там буде дев'яносто вісім відсотків, то по сімсот десять. Люблю вас і ви найкраще.